Щоб запобігти поширенню сказу в Рівненській області, ветеринари не лише проводять вакцинацію диких тварин у лісах, а й закликають власників чотирилапих вакцинувати своїх домашніх улюбленців. У Рівному стартувала кампанія щеплення котів та собак. До виїзного намету прийшла й рівнянка Євгенія зі своєю улюбленицею.
Це моя собака Єва, це метис хаски і німецької вівчарки. Прийшли на щеплення. Я прочитала, що сьогодні саме в нашому районі будуть робити щеплення.
До 26 червня в кожному районі Рівного працюватимуть мобільні пункти, де можна щепити тварин безкоштовно. А щодня вакцинацію проводять у міській лікарні ветеринарної медицини по вулиці Малорівненська, 91.
Всіх тварин, собак, котів необхідно раз у рік, так як у нас неблагополучна зона, щеплювати проти сказу. Починаючи з трьохмісячного віку і до кінця життя раз у рік тварині треба проводити щеплення проти сказу.
Усі дані про тварину, вік, колір та кличку вносять у спеціальний список. Якщо є паспорт, в ньому ставлять відмітку про вакцинацію. Пані Надія привела на щеплення одразу двох собак.
Шери і Юрчик хороший, слухняний. Зараз я його без поводка вожу, ми так гуляємо. Це я їх доглядаю, ну, допомагаю.
Іванна та її пес Лін щороку беруть участь у вакцинації. Жінка каже, це вже як добра традиція.
Охранник вдома. І він дуже і дуже буває слухняний. І йому вже 11 років.
За словами ветеринарів, вакцинація – єдиний ефективний метод убезпечити себе і своїх улюбленців від сказу. Подібні профілактичні кампанії в Рівному проводять щороку. Мешканців міста закликають не зволікати та слідкувати за графіком вакцинації у своєму мікрорайоні. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.